Послання сто тридцять чотири. Предвічний Отець перешкодить новому світовому порядку в остаточному переслідуванню його дітей. П'ятниця, восьме липня дві тисячі одинадцятого року. п'ятнадцять тридцять. Моя ніжно улюблена дочко, я розумію, що ця праця позначається на тобі, і що тобі потрібно відпочити ще тиждень. Але послухай, що я маю сказати. Скажи моїм дітям, щоб вони прокинулися і побачили безлад у світі, де рясніють фінансові кризи. Скажіть їм, що хоч людська пожадливість була частково відповідальною за те, що вони занурилися в борги, банківські кризи були навмисно сплановані єдиним світовим порядком. Багато посміхнуться, читаючи це послання, і поставлять під сумнів цей факт. Але вони також повинні знати, що коли вони не піднімуться і не захистять свої права, то вони будуть змушені прийняти знак звіра, щоб отримати доступ до своїх грошей. Нова світова валюта буде представлена недовірливому світу. Нова єдина світова валюта, яка буде представлена недовірливому суспільству, призначена для того, щоб контролювати вас. Потім, як тільки це станеться, вони спробують позбавити вас їжі. Якщо мої діти не приймуть цю реальність зараз, вони будуть беззахисні, коли будуть перебувати під контролем нового світового порядку, очолюваного масонськими силами. Приготуйтеся зараз, мої діти, бо хоч попередження наверне мільйони, включно із вірними єдиному світовому порядку, цього буде недостатньо, щоб зупинити цих злих невільників сатани і антихриста. Без контролю над своїми грішми вам буде важко захистити своє право на власність, їжу і здоров'я. Три речі, за які вони будуть відповідати, якщо ви не почнете зараз викрикувати про свою опозицію. Зупиніть своїх лідерів на їхніх шляхах, не дозвольте їм залякати вас. Якщо достатньо з вас буде насторожі до цього злого, жахливого плану, то ви зможете попередити інших. Плануйте свої запаси їжі зараз. Плануйте свої запаси їжі зараз. Вирощуйте і купуйте насіння, яке збереже вас живими. Купуйте срібні монети або золото, щоб ви могли купити те, що необхідно. Найголовніше, знайдіть місця, де ви зможете зустрічатися як група, щоб приносити святу жертву меси, божественної літургії, бо з часом ваші церкви будуть спалені дотла. Поплічники сатани, наче мурахи, множаться тисячами.
Ніколи не приймайте знак, чіп звіра. Моліться, моліться, щоб вашій домівці були дані особливі благословення, щоб захистити вас від армії, яка спробує вигнати вас з вашої домівки. Поплічники сатани наче мурахи, вони множаться тисячами щогодини. Ви, мої діти, повинні молитися, щоб запобігти і боротися з тією серією звірств, які плануються новим світовим порядком, в якого тече слина через прагнення захопити владу над світом. Заплануйте мати посвячені свічки у вашому домі. Запасіться зараз, тому що вони будуть тримати вас у світлі захисту. Якщо ви не хочете стати рабами цієї огидної доктрини, ви повинні планувати вже зараз. Купіть газові плити, ковдри, сушену і консервовану їжу, таблетки для очищення води і свічки разом з релігійними образами, щоб підтримувати вас і ваші родини під час великого покарання, яке надійде після попередження. Молитви вже послаблюють вплив великого покарання, але ви, мої діти, повинні бути насторожі повсякчас. Будьте обережними в своїх приготуваннях, і ви зможете пережити велике бомбардування, яке організовується, і буде гіршим від того, що сталося з євреями під час правління учня сатани Гітлера. Прислухайтеся до цього попередження спокійно, бо, завчасно підготувавшись, ви позбавите себе від обурення, яке планується новим світовим порядком. Ті з вас, які причетні до нового світового порядку, почуйте мене зараз. Покайтеся. Зважте на попередження як на те, що воно пропонує вам. Шанс відвернутися від сатани і полум'я пекла. Порада для служителів церкви. Мої висвячені слуги, ось що я повинен повідомити вам. Зосередьте зараз свій погляд на мені і моліться до Святого Духа, щоб він тримав вас на сторожі, щоб ви розпізнали лжепророка, як тільки він покаже себе серед вас. Тоді вам потрібно збиратися в групи, щоб забезпечити, щоб мої діти мали змогу приймати Пресвяту Євхаристію під час переслідувань. Рука мого Отця готова впасти з великою силою на тих злих, зарозумілих керівників банків, західних і східних держав, які таємно планують, як їм домогтися контролювати усіх вас.
Мій предвічний Отець знищить все на їхньому шляху, щоб не допустити остаточного переслідування, яке вони планують проти його дітей. Він цього не стерпить. Пам'ятайте, діти, Бог, предвічний Отець, хоче захистити вас усіх. Його терпеливість нарешті урвалася. Він до самої останньої хвилини буде приймати тих, які звернуться до нього за прощенням. Однак зараз він повинен зупинити ці злі режими від нанесення жаху решті його створіння. Саме через любов до своїх дітей він робить це. Ті, які говорять, що Бог Отець не може гніватися, бо він любить усіх, знайте наступне. Так, він є розгніваний, а його гнів є слушним через несправедливість, яка завдається його дорогоцінній родині. Він знову об'єднає всіх своїх дітей, щоб нарешті жити в мирі цілу вічність. Пам'ятайте, діти, щоб спостерігати усі знаки навколо вас. Безліч воєн, нестачу грошей, нестачу їжі, відсутність охорони здоров'я. І визнайте, що це робота Злого Духа. Це не робота Бога, предвічного Отця. Він більше не прийматиме цього поводження. Будьте вдячні за те, що він вживає заходів, бо якщо б він цього не робив, його створіння було б знищено, а він не дозволить цьому статися. Ваш улюблений Ісус, Спаситель людства, Відкупитель світу.